Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. І сьогодні я хочу поговорити з тобою про книжку, на яку я покладала дуже великі надії. Однак вона мене розчарувала. Що це за книжка? Дізнаєшся згодом. Тому залишайся, буде цікаво. Поїхали! Довго тягнути кота за сам знаєш, що я не буду. І книжка, в якій я тотально розчарувалась, це Ден Браун «Втрачений символ». Перша книжка від цього автора, яка була мною прочитана, це «Інферно». Так, я знаю, що спочатку треба було прочитати «Янголи та демони». Але, ну, як я вмію робити, я все роблю не по порядку, не так, як треба. Тому перша була прочитана «Інферно». Мені сподобалось. Звичайно, я подивилась фільм. Потім роки через 3-4 мої руки дійшли, і я прочитала «Янголи та демони», і я прочитала «Код да Вінчі». Хоча не в такому порядку. Спочатку я прочитала «Код да Вінчі», потім «Янголи та демони». Але це не основне. Потім я вирішила, що ну, треба ж дочитати і третю частину. Ну, їх там 5, здається. 4 в мене є, 5, так, здається, їх там 5. Я вирішила, що треба прочитати третю. Я її купила, вона в мене довго лежала, я не хотіла її читати, я не знаю чому, хоча зараз я знаю чому, тому що десь там на підсвідомості я розуміла, що вона може мені не сподобатись, і так воно і сталося. Тому так, я розчарована. Так, радити цю частину я не можу. Хоча, можливо, комусь те і подобається, тому що хтось мені казав, писав або неважливо. Казали, що їм сподобались абсолютно всі твори Дена Брауна. Про що про себе я такого сказати не можу. Мені сподобалась перша, друга і четверта частини. Все. І так, по сюжету «Втрачений символ». Роберт Ленгдон, символознавець Гарварду, він професор. До нього поступає дзвінок від секретаря його друга-наставника Пітера Соломона. Йому дзвонять, щоб він провів в Капітолії у Вашингтоні семінар. Звичайно, він своєму другові не може йому відмовити, тому він зголошується. Однак цей секретар ще просить, що начебто від Пітера Соломона надійшло прохання, щоб Роберт Ленгдон взяв довірений згорток кількома роками раніше, який йому дав цей Пітер, що він його взяв і привіз з собою на цю лекцію.
Приїжджає він до Вашингтона. Його зустрічають, його везуть до Капітолію, і він заходить туди і розуміє, що його там ніхто не чекає. Ну, тобто семінар назначений, його там чекають, а його ніхто не чекає. Ну, коротше, його надули. Потім, через деякий час, Роберт Ленгдон, він чує якісь крики з ротонди. Ротонда – місце в цьому Капітолії. Тобто він чує ці крики, він туди біжить, тому що він же ж, я ж зазвичай спішу на допомогу, егей! Так, він спішить, він туди прибігає і він бачить, що на підлозі лежить відрізана рука. Невідомо чия, але вона кудись показує. Потім приходять якісь директор, не директор, директор по охороні цього музею приходить туди, вони бачать, що там діється, а Роберт Ленгдон не розуміє, що там діється. Він в себе в голові там якісь пазли починає збирати. І так, потім ці охоронці підходять до нього, тому що директор цієї охорони дзвонить охоронцям цим, щоб вони підійшли до Роберта Ленгдона, тому що він начебто повинен знати, що там робиться, що там коїться і що взагалі з цим всім робити. Тобто ці охоронці підходять до нього, вони питають. Він каже, типу, я не знаю, що тут відбувається, що тут діється, і я сюди взагалі-то приїхав лекцію читати. І тут якісь шарики за ролики заходять, і Роберт Ленгдон розуміє, що а це, скоріш за все, рука та того самого Пітера Соломона, який начебто його запросив на лекцію. Як він дізнається? Тому що він бачить масонське кільце на руці, на відрізаній руці. Тобто він розуміє, що це рука саме цього Пітера Соломона. До речі, так, масони. Тут йдеться про масонів, тому що цей Пітер Соломон, його наставник, він є якимось найголовнішим масон 33-го ступеня, типу це найвищий рівень, якого ти досягаєш незрозуміло скільки років, проходиш дуже багато рівнів, щоб тобі дозволили пройти до такого рівня, тобто ти починаєш від першого рівня. Це не саме головне. Саме головне, що тут є масони. Начебто цікаво. Ладно, далі. Йому потім дзвоне якась людина. Каже, що я тебе надурив, і мені треба, щоб ти мені допоміг. І що в мене в заложниках знаходиться Пітер Соломон. Ну, коротше, ви розумієте, що там повинно бути. Роберт Ленгдон повинен розгадати якусь таємницю, незрозуміло як, незрозуміло що. А, до речі, ці всі події відбуваються 12 годин. Тобто оця книжечка Це події 12 годин. Ну, ви розумієте, що тут описано майже кожен чих, кожен пук і все, що тільки можна. Ну, сюжет плюс-мінус такий. Так, далі. Так, сюжет начебто повинен бути цікавим. Так і є воно. Тобто сюжет, який був закладений в основу, про що там відбувається, про масонів, про розгадування загадок, про погоню, про втрачене слово, яке повинен розгадати Роберт Ленгдон. Однак, ну, Роберт Ленгдон – це головний персонаж, головний герой, який повинен, ну, начебто, відсотків 80, ну окей, 70, ну окей, 60, ну це мінімум, який він повинен бути в цій книзі описаний. Ну, там його, ну, відсотків 20-30 цього начебто головного персонажа. Весь фокус був на антагоністі, Малах його звати, саме та людина, яка викрала Пітера Соломона і яка розбурхала всі ці події. Ну це ж не про нього книжка. Ну якщо хочете написати, ну не робіть це серію книжок про Роберта Ленгдона. Ну ця книжка не про нього. Значить так, тут у нас загострюється основний фокус на Малах, антагоніст, директор ЦРУ, та сама, яка подзвонила директорам охорони, Інуе Сато, далі Кетрін – це сестра Пітера Соломона, а також, ну, відсотків 5 було забрано, не знаю для чого, це священник. Ну, я не розумію, ну чесно, я настільки була зла, коли читала, тому що я хотіла прочитати як першу, другу і четверту частину про історію про Роберта Ленгдона, про події, які відбувались в його житті. А тут я читаю просто про якусь невідому людину, про невідомі події і невідомо, що як відбувається. Тому так, я не можу радити цю книжку. Так, вона мене вибісила. Так, я її перечитувати не буду, тому що, ну, із цього всього можна було прибрати, певно, половину. І була б дійсно крута книжка, якщо б не зациклюватись на якихось другорядних персонажах. Тут у нас, ну, антагоніст – це головний персонаж, це головний герой, на якому загострені всі події, на якому повністю загострений зір письменника. Я не знаю, просто Роберт Ленгдон десь загубився. Ладно, ну окей, хорошо. Якщо комусь це не подобається, якщо комусь це подобається, добре, в мене немає питань. Я говорю про себе. Мені це не подобається. А далі Ще один момент, який мене також дуже сильно здивував, це смерть Роберта Ленгдона. Так. Що ви думали? Він не помре. Ну, це тупо. Його помістили в якусь камеру, в якій людина, начебто він, я не знаю, як назвати, знаю, околоплодні є якісь води. Я не знаю, як це українською буде, але, типу, що людина може в такому стані знаходитись не одну годину і, типу, вона не помре. Тобто вона може в цьому дихати, тому що це не просто вода, а якийсь розчин. А також там описується, як Роберт Ленгдон, начебто він помирає і він бачить людей, які внизу. Він бачить якесь світло, яке його кличе, дзвони якісь він чує. Просто такий вже бред почав там діятись. Просто це не книжка вже про цікавих масони, а релігіознавство, детектив, хтось когось взяв в полон, хтось когось шукає, якісь загадки. Ну, загадки це ж дійсно цікаво. Ні, у нас вже там якесь, що людина померла, і вона начебто там її дух може виходить з тіла. І що коли Роберт Ленгдон начебто помер, його душа вознеслась над тілом і бачить щось. Ну, блін, ну можливо, хтось це вірить. Я ж не спорю про це, але ну come on, ну люди, ну ця книжка не про це. А нам тут втюхують абсолютно все, що можна і не можна написати. Ну я просто була в такому шоці. Я довго цю книжку читала. Довго книжку читала «Втрачений символ», і це було просто мука. Я дуже сильно хотіла, це було в минулому місяці, я дуже сильно хотіла, щоб в мене там було якраз, здається, чи то 7, чи то 8 книг, яких я прочитала за місяць. І хотіла дійти до позначки десь 10 книжок. Але через оцю фігню я її затягнула десь на тижня два, якщо не більше, я не могла дійти позначки, яку я собі поставила. Оця фігня мені все попортила. І нерви попортила, і список мій попортила, і... <clears throat> Що я можу сказати в заключення цього довгого-довгого монологу про моє фе щодо книжки Дена Брауна «Втрачений символ»? Я не кажу, що кожна книжка цього автора вона погана. Ні, ні в коєму разі. Тому що мені сподобалось «Код да Вінчі», мені сподобались «Янголи та демони» і мені сподобалось «Інферно». З цих чотирьох книжок, які в мене є, це єдина, яка просто, я дуже сильно хотіла її викинути. Але я цього не зроблю, тому що я витратила на неї кошти. Так, якщо вам подобаються абсолютно всі книжки цього автора, я вас не хочу переконувати, що це не так. Я не хочу вас образити. Ні, ні в коєму разі я цього робити не хочу і не буду. Буквально нещодавно я думала про те, що в мене майже немає книжок, які мені не подобались, окрім Рея Бредбері. Я про нього вже якось казала, що я просто не хочу доторкатись до його книжок, окрім 451 градус по Фаренгейту, яка перша була книжка, яка мені сподобалась. І я вирішила, що мені ж треба іще, іще, іще купити, і потім я дуже сильно розчарувалась. Тому зараз я просто, мої руки навіть не торкаються книжок цього автора, тому що я не можу їх читати. І ось ще одна книжка «Втрачений символ». Так. Це книжка, яка також мінус в моєму списку до прочитання або для того, щоб комусь порадити. На сьогодні це було все. А зараз я читаю «Така, як ти». Я про цю книжку розказувала в минулому відео, про те, що я її тільки отримала. Зараз я її вже читаю, я вже прочитала «Не озирайся і мовчи», і це просто, така офігенська книжка. Я про неї якось згодом розкажу. Так, на сьогодні це було все. Ми з вами побачимось в наступному випуску. Пока!